1 липня цього року набув чинності закон України про засади запобігання та протидії корупції. Незважаючи на свою явну європейську спрямованість, цей постулат, на жаль, залишає багато туманностей і білих плям у тлумаченнях деяких його новел. Як показали перші практичні підсумки, особливо відчутно ця незвичність позначається на роботі суддівського корпусу. У пошуках істини в антикорупційному законодавстві нашим суддям знову доводиться сідати за парти.
Поки Міністерство юстиції України готує офіційні пояснення нового антикорупційного законодавства, ті, хто вже сьогодні вимушені з ним працювати, звертаються до провідних правознавців з проханням пролити світло на ті чи інші аспекти практичного застосування. Саме цим питанням, а також нововведенням закону про засади запобігання та протидії корупції був присвячений семінар у Ленінському районному суді нашого міста.
Поскольку этот закон новый, в нем, соответственно, введены новые понятия, расширен круг субъектов ответственности этого закона. И, соответственно, возникают практические вопросы в применении этого законодательства. Там введены субъекты предпринимательской деятельности, которые несут ответственность по закону о предотвращении и противодействии коррупции. Есть такие понятия, как непринятие мер, соответственно, госслужащий, который видит, где совершается коррупционное деяние, он, соответственно, должен принять соответствующие меры. И в этом законе, эта новелла, предусмотрена ответственность за непринятие мер по предотвращению коррупции.
Цього разу за допомогою кваліфікованого лектора Андрія Храброва свій освітній рівень підіймали не тільки працівники Ленінського суду, а й майбутнє суддівського корпусу, слухачі курсів Севастопольського регіонального відділення Національної школи суддів України.
Проведение подобных семинаров в рамках работы и Национальной школы судей Украины, и вообще действия судебной системы, они и запланированы с одной стороны, и с другой стороны по просьбе аппарата суда и сотрудников, которые работают в данной системе, они необходимы, так как судьям на сегодняшний день уже принимать решения по новому действующему законодательству, которое на сегодняшний день пока еще достаточно хорошо не изучено, не откатано, если можно так выразиться, применительно к закону. Ну и необходимо для того, чтобы аппарат, работники суда, судьи могли хорошо ориентироваться в новеллах действующего законодательства.
Слід зазначити, що це тільки перша ластівка щодо роз'яснення антикорупційного законодавства у Ленінському районному суді. Як пообіцяла його голова, у подальшому такі семінари будуть проводитися регулярно.